Як легально зекономити на покупці металопластикового вікна. Насправді способів не так багато, і зараз я спробую максимально коротко, коротко перечислити їх усі. Так що, перше, для того, щоб зекономити, це купуйте вікна з самого дешевого металопластикового профіля. Наприклад, товщиною шістдесят міліметрів або п'ятдесят вісім міліметрів. При цьому ви зможете зекономити приблизно десять відсотків від е, того, якби ви купили, ну, наприклад, вікна сімдесятого профіля. І бонусом вам додасться те, що е, вікно через рік другий пожовтіє, через те, що в ньому тонка зовнішня стінка, воно е, може е, тріснути, тому що на нього будуть впливати зовнішні фактори, такі як тепло або холод, при цьому воно буде е, розширюватись. Обязательно, якщо е, ви купуєте шістдесятий профіль, прослідкуйте, щоб в ньому стояв найтонший е, металевий підсилювач. Ну, по суті, навіщо він потрібен? Е, тому що його ж не видно, значить, е, мабуть, він ні на що не впливає. Також, е, якщо ви купите такий тонкий підсилювач, ви зекономите приблизно гривень, е, ну, може сімдесят, може сто на всьому вікні. Е, при цьому вікно у вас буде, ну, якщо м'яко сказати, як просто холодець. Ще на чому можна зекономити, коли ви купуєте своє вікно, коли ви вибираєте най-, найдешевше і, ну, по суті, вікна ж всі однакові, можна зекономити на склопакеті. Я би вибрав в такому випадку однокамерний склопакет, два скла. На жаль, зараз всі склоп-, всі компанії, які виробляють пластик, пластиковий профіль, відмовилися від штапіка під моноскло. Якби була <laughs> можливість, я би поставив собі навіть моноскло. Не бачу сенсу переплачувати, як кажуть деякі з вас. При цьому, якщо ви замовите вікно з однокамерним склопакетом, у вас буде завжди запотівати вікно. Хоча, по суті, можливо, комусь потрібно підвищити вологість у своєму приміщенні. У вас вікно може замерзати, може продуватися. Ні, продуватися це вже, мабуть, відноситься до ущільнювача. Ну, зато волога і, можливо, для когось комфортна, комфортний мікроклімат у вашому приміщенні при однокамерному склопакеті вам сто відсотків забезпечений. Далі, якщо б я хотів зекономити на металопластиковому вікні, я би купив іще вікно з самою дешевою, не знаю, китайську фурнітуру не зустрічав, але турецька, їй дуже хватає. Саме більше мені із цієї серії подобається фурнітура Ромб. Якщо ви купите із таке вікно з самої дешевої фурнітури і захочете на цьому зекономити, насправді ви, що ви виграєте? У вас вікно буде закриватися з ноги, у вас буде вікно продуватися, у вас ручка буде закриватися за допомогою двох рук.
Воно ще може випадати, е, коли ви відкриєте, наприклад, на е, поворотну е, сторону, воно може відкритися в двох положеннях одразу, тобто і на поворотну, і на откидну. Е, Так що м, крутий спосіб зекономити на фурнітурі. Е, Ще щоб я, е, якби я е, вибирав, на чому можна було б зекономити, це вже, мабуть, не відноситься до вікна, але я би знайшов обов'язково монтажника на сайті O L X або там ще на якомусь подібному сайті, Е, не перевірив би ніякі відгуки, нічого, до, до, довірив би йому установку, і я вам гарантую сто відсотків. Ця людина з вас візьме е, набагато дешевше, ніж люба яка, якась е, фірма, яка надає вам гарантії. Е, Ви тут точно зекономите, мабуть, гривень двісті-триста, і в подарок отримаєте неякісно задуту піну, тому що людина взяла дешево. Понятно, що на чомусь потрібно економити. Е, можливо, вікна будуть самі по собі відкриватися, ну, тому що, скоріше за все, там не буде е, соблюдено така штука, як рівень. Да? Е, що ще може бути? М, Можуть криво поставити відливи, е, на підвіконні може стояти вода, яка буде стікати з вашого склопакету однокамерного, ну, то, що ви також зекономили. І е, ну, зато ви зекономите, по суті, десь приблизно на цьому всьому, ну, може, тисячу гривень. Але не забувайте, що вікно ви купуєте десь приблизно на мінімум десять-п'ятнадцять років. Якщо цю тисячу гривень розбити на цих десять-п'ятнадцять років на кожен день, то економія вийде приблизно десять копійок в день.